Обід. На обід в мене суп, капусняк. Налила в кастрюлю води, закинула капусту малосольну, добавила свіжої капусти білокачаної та варила. Довго варила, майже годину, бо капуста квашена вариться довго. А мені треба було, щоб вона стала м'якою. Коли капуста стала м'якшати, добавила покришеної картоплі, цибулі ріпчатої та моркви. Варила до готовності картоплі, моркви. А потім ще залишалось трошки салату зі сніданку, то покрошила його і кинула до цього супу. Вже можна було виключати, але з фаршу я поліпила тюфтелі, закинула до супу і варила ще хвилин 5. Є лавровий лист, спеції, перець з часником, сіль, все за смаком. В тарілку насипала, поклала дві тюфтелі та чайну ложку сметани. Отакий в мене сьогодні суп. Всім бажаю смачного!